Ми не можемо не захищатися, бо у нас, поки ми захищаємось, є шанс вижити взагалі. І як тільки ми припинимо захищатися, у нас навіть шансу не буде.
Я думаю, ти маєш трохи розказати, де ти був всі ці три роки і де ти зараз і що робиш з того, що можна.
Отже, ну от після умовного прощання з глядачами, да, там двадцять четвертого числа я прибув на пункт збору. Ми нашим підрозділом ще до вторгнення, там за багато-багато-багато місяців, навіть років, готувалися до того, що щось подібне може відбутися.
Це про вас, це з вас сміялись дерев'яними автоматами.
Відповідно, це з нас сміялись, да, про дерев'яні автомати. І насправді це було надзвичайно добре, що ми мали той досвід тренувань з тими таки дерев'яними автоматами.
Я пам'ятаю просто твій стан того ранку, коли е, якась впевненість і розуміння, що робити, з'явилось, коли стало відомо, де ви збираєтесь, і ти зрозумів, ну, що ти будеш з людьми, з якими ти готувався.
А, ну,
І
та, та.